На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Дніпро 15 станом на серпень 2025 року. Ось цей будинок. Кожні півроку ми викладаємо новий ролик з реальністю вартістю будівництва по кожному проєкту. Якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал, то будете завжди в курсі актуальної вартості будівництва. В цьому будинку внутрі 50 квадратних метрів, плюс ганок і тераса 25 квадратних метрів. З ганка ми потрапляємо в тамбур. Звідси з коридора ми можемо піти направо в санвузол, наліво в кімнату. Якщо ми підемо прямо, то потрапляємо в вітальню. Звідси можна потрапити або на терасу велику, або в ще одну кімнату. Точна площа приміщення. Конструкція будинка класична. У нас є горишне перекриття, по якому робиться утеплення, над ним холодне горище. Цю конструкцію можна трохи змінити, якщо прибрати горишне перекриття, а утеплення зробити по скатам покрівлі. Тоді в будинку буде більше простору, а коштувати він буде трохи дешевше, ніж в даному розрахунку. Зараз ви побачите, як будувався саме цей будинок.
В перший етап будівництва входить фундамент, в даному випадку це металеві палі. Коли робиться фундамент, паралельно робиться розвідка комунікацій, це каналізація по першому поверху, заводиться вода, електрика, заземлення, інтернет і таке інше. Коли будинок на палях, домокомплект починається з ростверка. Це каркас брусу, який укладається на палі. На цей каркас укладається підлога сіп-панелей. На цю підлогу сіп-панелей ставляться стіни сіп-панелей і зверху монтується горищне перекриття сіп-панелі. Всі сіп-панелі 200 мм пораховані в даному розрахунку. На горищне перекриття монтується кроквяна система з брусу і зашиваються фронтони. Внутрі монтується каркас перестінків з брусу, а також необхідні конструкції ганка і тераси, колони, балки і таке інше. Покрівля здесь фальц або металочерепиця, металопластикові вікна і вхідні двері металеві з терморозривом. В цю вартість входять матеріали, роботи і накладні витрати. Тобто немає ніяких прихованих платежів. Дуже часто не рахуються накладні витрати, не рахується підвід комунікації, і тому потім сюрпризом з'являється додаткове 10-20% вартості. Тут такого не буде. Вартість будинку плюс вартість ганка і тераси 27 тисяч доларів. Зовнішнє оздоблення складається з цоколя, стін, підшивки покрівлі і водостічної системи. В даному розрахунку порахован металевий сайдинг на цоколь і стіни, підшивка покрівлі з профнастіла і пластикова водостічна система.
Крім того, вартості пораховано оздоблення терас, бо на терасах теж потрібно зробити підшивку стелі, просочити олію для деревини дерев'яні конструкції, зробити настіл підлоги з терасної дошки, в даному випадку це карпатська ліственниця модрина, зробити каркас сходинок, на них теж змонтувати терасну дошку, зробити водостічну систему. Це все потрібно зробити і на терасах, і на ганку. Знову таки враховано все. І зовнішнє оздоблення цього будинку під ключ буде коштувати 11 тисяч доларів. Знову ж звертаю увагу, що ганок і тераса – це не помилка, тому що вони тут великі і роботи, особливо підлога, вони не дешеві і матеріали, повинно воно слугувати довго без ремонту. Переходимо внутрі будинка. Все, що внутрі будинка, можна розділити на дві великі частини. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Вони робляться одночасно і, по суті, є одним етапом робіт, але по вартості ми їх ділимо на дві частини. Опалення і гаряча вода – це керамічні панелі з терморегуляторами і бойлер електричний. Розводка водопроводу, каналізації, встановлена сантехприборів. Розводка всієї електрики і установка всієї фурнитури, тобто це і автомати, і щиток, розетки, вимикачі. Витяжна вентиляція санвузла і кухні. І кондиціонування в вітальні. Вартість інженерних систем складає 8 тисяч доларів. І внутрішнє оздоблення. Тут порахован такий економний мінімальний варіант. Коли стіни відкоси, вони шпатлюються, перестінки обшиваються ОСБ і звукоізолюються, і теж шпатлюються і фарбуються. На підлогі у нас лінолеум, натяжна стеля, двері економного цінового сегмента, пластикові плінтуса. І все це коштує на цьому будинку 8 тисяч доларів. Загальна таблиця вартості. У нас є вартість будинка і вартість ганка і тераси. А також вартість першого етапу робіт – це будівництво, другий етап робіт – це зовнішнє оздоблення, третій етап робіт – це інженерні системи разом з внутрішнім оздобленням. І побудувати такий будинок під меблі коштує 44 тисячі доларів. Ганок і тераса під ключ 10 тисяч доларів. Разом 54 тисячі доларів.
Термін будівництва. Перший етап – місяць, зовнішнє оздоблення ще місяць, інженерні системи разом з внутрішнім оздобленням 2 місяці. Але можна зробити все за 3 місяці, тому що внутрішнє оздоблення і зовнішнє оздоблення можна робити одночасно. І витрати по місяцях. У нас все будівництво йде 3 місяці, і отак приблизно розподіляється вартість по місяцях. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю.
Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!